Торгова марка «Коктебель» рекомендує.
Вінер вітає Україну в СОТ та впроваджує десятивідсоткові знижки на всі авто. Тільки з двадцятого травня по п'ятнадцяте червня на Ford до тридцяти тисяч вісімсот гривень, Volvo до шістдесяти шести тисяч ста вісімнадцяти гривень, Jaguar до ста сімнадцяти тисяч гривень, Land Rover до ста тридцяти тисяч гривень та Porsche до ста сорока тисяч гривень. Звертайтеся до найближчого дилера вже сьогодні.
Море неможливо зупинити, а море пива «Янтар» тим більше. Вже тридцять років, день у день, ми не зупиняємося ні перед чим, аби вдосконалювати легке на смак та освіжаюче пиво «Янтар», яким ви можете насолоджуватися, не поспішаючи. «Янтар» – якісне пиво, якісний відпочинок.
Народна любов обирає Ланос. Ланос – лідер продажу. Кредит до семи років, десять відсотків річних у гривні.
Очищення. Динаміка. Потужність. Нова технологія пального. Мустанг від ВОГ.